Два одеські клуби, не виїжджаючи за межі рідного міста, зустрілися у рамках міжнародного турніру «Східноєвропейська ліга регбі». Зауважимо, що гра між «Політехніком» та «Академією» йшла також і у залік чемпіонату України.
Восточноевропейская лига – это пилотный проект, который дает возможность украинским командам выйти на международный уровень. Это клубный чемпионат, который вот разыгрывается первый сезон. Мы его в этом сезоне открыли, мы провели переговоры с нашими ближайшими соседями, это командами из Молдовы, из Кишинева, так как расстояние между нами самое близкое, всего около 200 километров, и поэтому в первом розыгрыше в этом году играют три команды из Молдовы и три команды из Украины. И мы надеемся на то, что вот такой достаточно удачный эксперимент, который вот проходит, и мы все видим его плюсы, он обязательно в следующем году найдет свое продолжение. И у нас уже есть предложения и мысли о том, чтобы расширить его как минимум за счет румынских команд.
Ну, и я так понимаю, что эта игра одновременно идет и за счет чемпионата Украины тоже.
Да, дело в том, что действительно в начале первый круг чемпионата Украины у нас разыгрывается по, так сказать, принципу региональных зон. То есть здесь одесские команды играют между собой, поэтому была достигнута такая договоренность, чтобы игры одесских команд, которые они играют в Восточноевропейской лиге, шли в зачет чемпионата Украины.
У чемпіонаті України з регбі одну з попередніх груп складають три одеські команди – «Кредо-63», «Академія» та «Політехнік». У Східноєвропейській лізі разом з ними грають ще три клуби з Молдови – «Білі Вовки», «Спортинг» та «Тріумф». Лідер вітчизняного регбі «Кредо» очолює обидві турнірні таблиці, а два інших представники Одеси набираються досвіду та намагаються піднятися якомога вище. Особливо принциповими стають очні зустрічі між земляками-одеситами. У першій грі, яка відбулась 18 квітня, перемогу з рахунком 29-15 святкували академіки. Друга зустріч між друзями-суперниками, яка пройшла 6 червня на стадіоні «Спартак», виявилась ще більш бойовою. На 9-й хвилині Олексій Дедешко відмінно пробив карний удар та вивів академію уперед 3-0. Вже 2 хвилини по тому політехніки не тільки відігрались, але й повели у рахунку. Ендрю Муді заніс спробу, а Вадим Яскін влучно пробив реалізацію 7-3 на користь «Політехніка». Але все це було лише розігрівом та прелюдією до подальших драматичних подій у ході матчу. Академія повністю перехопила ініціативу. На 27-й хвилині Олексій Дедешко знову реалізував штрафний. На 31-й спробу Олексія Гайдаржи підкріпив реалізацією Іван Сурков. На 36-й Олександр Касютіч та знову Олексій Дедешко довели рахунок до 20-7 на користь академії.
Та лише незадовго до закінчення першого тайму Іван Дончев приніс 5 очок Політехніку, та на перерву суперники пішли за переваги Академії 20-12. У другому таймі боротьба на полі продовжилась з іще більшим запалом. На 47-й хвилині регбійну диню до залікового поля Політехніка власноруч заніс граючий тренер Академії Дмитро Федішин, а Олексій Дедешко знову не схибив на реалізації. На 55-й хвилині Ендрю Муді та Вадим Яскін спробою та реалізацією принесли синім 7 очок. На 67-й хвилині тою ж монетою віддячили супернику академіки Даніель Адєєв та знову Олексій Дедешко, який у цій грі влучними ударами приніс своїй команді 12 очок. Рахунок таким чином став 34-19 на користь Академії. Тут вже політехніки схаменулись та почали наздоганяти суперника. На 77-й хвилині Олександр Стадниченко та Вадим Яскін принесли синім 7 очок. А на 80-й хвилині ще одну спробу заніс Ендрю Муді, який набрав 15 очок та став найбільш результативним гравцем матчу. Втім, врятувати гру політехнікам так і не вдалося. Академія вистояла та здобула перемогу з рахунком 34-31.
Ну, игра у нас сложилась довольно-таки равная. Единственное, что мы всегда были на шаг впереди. Мы ложили, потом они нас догоняли. Наверное, и сыграло это большую роль. Если бы Политех положил первее, то неизвестно, как бы игра бы сложилась.
Ну, то, что эта игра идет еще в зачет Восточноевропейской лиги и чемпионата Украины, это дополнительно, наверное, добавляет.
Это большое преимущество для нас. У нас больше игр, больше шансов тренироваться с соперником, а не просто тренироваться ради каких-то там 6 игр. У нас 10 игр, мы играем замечательно.
Ну, как вы оцениваете действия своих подопечных? Я вот слышал, вы делали замечания им.
Вы знаете, в атаке мы делаем все как положено, то, что мы отрабатываем на тренировках. Единственное, мы и в линии защиты становимся правильно. У нас проблема в единоборствах. Ребята очень молодые. Сегодня на позиции 10-го играл игрок 97-го года. Я считаю, что это будущий 10-й номер Украины.
У іншій грі сьомого туру Східноєвропейської ліги регбі зустрічалися два кишинівські клуби. «Спортинг» переміг «Тріумф» з рахунком 33-12 та закріпився на третьому місці після «Кредо» та «Білих вовків». «Політехнік», незважаючи на поразку, залишився четвертим. «Академія» йде п'ятою. Натомість у чемпіонаті України «Академія» випередила «Політехнік» та йде другою після «Кредо». 13 та 27 червня «Кредо 63» буде перевіряти на міцність спочатку «Політехнік», а потім і Академію. У турнірі Східноєвропейської ліги 14 та 20 червня Академія прийматиме кишинівські клуби «Спортинг» та «Тріумф». Також 20 червня «Кредо» зіграє у Молдові зі «Спортингом», а 21 червня «Політехнік» у Одесі прийме «Білих вовків».